Сьогодні десь о десятій годині я отримав дзвінок від співробітників нашого відділення звідси стосовно того, що відбулася а, така подія. Буквально там за п'ять хвилин, як почалася повітряна тривога, я написав на всіх повідомлення, як завжди, традиційно, що друзі, будь ласка, не нехтуємо повітряною тривогою, будь ласка, пройдіть в укриття. Але, на жаль, між повітряною тривогою і моментом, коли прилетіло, пройшло дуже мало часу, тому співробітники навіть не встигли вийти з відділення, щоб прослідувати до укриття. Ви бачите наслідки прильоту. Відділення, на жаль, зруйноване. На сьогоднішній день, по попередній інформації, два співробітника у нас зараз знаходяться в лікарні. Два співробітника, слава Богу, не постраждали, з ними все добре. Зараз ми їм пропонуємо також піти додому, але вони тут разом з нами, разом розбираємо завали.
Все есть? Все прячете.
Зараз максимально намагаємося забрати всі цінності. Стосовно роботи відділення, воно зараз переходить в дистанційний режим. Всі клієнти можуть через застосунок отримати всі необхідні операції. Найближче відділення, яке працює, це в місті Мерефі. І будемо намагатися як скоріше повернутися в місто для того, щоб повноцінно відновити роботу.